Сміятись, сміятись і ще раз сміятись. Саме такий ефект у нас викликають ці люди. Коли ми заходимо на їхню сторінку у соцмережах, дивитись на них, не стримуючи посмішки, неможливо. Привіт, з вами я, Ярина Яріш, і я теж люблю посміятись, тому у моїх підписках точно є блогери-гумористи. Вона легенда серед молодих бабусь. Є одна людина, чий гумор про бабцю, точніше про всіх збірних бабусь, точно ніхто не переплюне. Знайомтесь, баба Нюся, а точніше Вікторія Ільчук. Життєві відеоісторії 28-літньої дівчини зі Львівщини в образі 82-літньої бабусі. Користувачі соціальних мереж смакують з великим задоволенням. Кожна з них отримує сотні поширень, стільки ж коментарів та вподобайок.
Молочка свіжонького, панусю, підходіть. Пані, підходіть, говорю, молочка, що ви ще там дивите? Не хочете? Не хочете, як хочете, пийте тую хімію з магазину, ні, Вольха? Той порошок розведений, ні?
Крізь сон, крізь сон донат на реп несеться. Часом не ті слова звучали у вашій голові протягом березня. Все завдяки колабі Василя Байдака та Степана Гіги під пісню «Цей сон, цей сон». І як ви можете зрозуміти, зараз ми будемо говорити не про Степана Гігу. Завдяки креативу гумориста й відомого співака вдалося зібрати 7 мільйонів гривень на реби, пікапи та дрони для кількох батальйонів ЗСУ. Реби – це такі спеціальні пристрої, які перешкоджають зв'язку російських військових на полі бою. Повернемось до Василя Байдака. Отож, крім того, що він комік, також він волонтерить і робить це з гумором. Він жартує про вимкнення світла, бабцю, яка точно знає, чому його немає, та генератор, який у всьому винен. Словом, посміятись із нашого сьогодення Василь точно вміє. І це оцінюють і його підписники, і глядачі, які приходять до нього на концерт. А цього харизматичного мужчину ви точно впізнаєте. І для цього потрібно почути всього лише однісіньку фразу. «Володька, не позор мене». Так-так, ми про того самого Володьку, а точніше про коміка Тараса Стадницького. Він, як і раніше, справжній король гумору. Виступає зі стендапами, концертами і, звісно, це все показує у своїх соціальних мережах. Наприклад, у його інстаграмі вже зібралось майже 247 тисяч людей, які люблять посміятися. Він, до речі, за освітою математик і закінчив наш Львівський університет. Однак з гумором знайшов спільну мову краще, ніж з логарифмами. Ходімо знайомитись. Ви багато жартуєте, але чи є, можливо, якась улюблена історія, яку ви переповідаєте своїм глядачам, і, можливо, якась особиста?
Найперше викликає шок це питання, тому що, не знаю, є, напевно, люди з гумористичної сфери, які от прям, ти кажеш йому гумористичну історію, і він там ними сипле. В мене на них просто амнезія. Я забуваю всі якісь смішні історії, всі смішні анекдоти. Але в мене є одна історія, яка пов'язана з моєю бабцею. Моя бабця прожила 100 років і 2 дні. І от в останні роки вона вже була така по здоров'ю не дуже активна, але в нас є на хуторі такий горбок, на якому є відновлена могила ще в 90-х роках. І кожного літа, в червні, напевно, наш місцевий священник, він їздить по крайніх точках нашої парафії і освячує їх, проводить невеликі такі служби для того, щоб був хороший врожай. І коли бабці, здається, було 98 років, от він приїхав до нас на хутір, бабця була там на службі, і він з нею трошки поспілкувався і каже: Параскевія, а їй, нагадую, було 98 років. Він каже: Параскевія, я бажаю вам прожити до 100 років. От, і моя бабця так послухала, повернулася до мами і так тихенько каже: я перепрошую, а священник мені побажав прожити тільки 2 роки? Оце моя така дуже потішна історія. Я собі думаю, як людина в 98 років може отак сходу придумати тако, можливо, для неї воно не було смішне, просто було природне, але мене ця історія дуже потішає.
Як вирішили почати займатися гумором і де працювали раніше?
Я не вирішував почати, напевно, так. Просто в нас був факультет прикладної математики, на якому я вчився, і до нас прийшла замдекана Олександра Павлівна Гнатишин, мені здається, прізвище, і сказала, що в нас будуть починатися змагання з КВК, ось треба було б якось організувати команду. Я до там другого курсу університету, я взагалі в школі не приймав участь ніяких таких, у нас, мені здається, і не було таких якихось гумористичних змагань чи розваг. От, і відповідно там другий курс, здається, університету, ми створили команду, але це був насправді дуже цікавий досвід, тому що перший раз на сцені, перший раз ти зрозумів, що таке, коли люди сміються з того, що ти говориш, що ти робиш, і воно от якимось чином помаленьку-помаленьку затягнуло. А потім мене з нашого ж факультету, але на рік молодші хлопці і дівчата з команди «Набла» запросили, щоб я грав разом з ними. І от ми вже з того часу почали виїжджати за межі Львова. Ми вже поїхали в Тернопіль, ми поїхали в Одесу, ми почали розуміти, що таке універсальний гумор, і старалися вже тоді писати, скажімо, на якісь такі теми, які будуть смішні і у Львові, і в Одесі, і в Києві, і в Харкові.
Чи важко вести Інстаграм і Фейсбук?
Фейсбук мені якось легше виходить вести, тому що там здебільшого в мене такі текстові дописи, над якими можна там посидіти, подумати, гарно їх сформулювати і написати. Інстаграм мені чомусь вести трохи важче. Можливо, тому що я не висвітлюю ні сім'ю, ні дружину. Тобто, а сам ти зараз, ну що, ти там поїхав на якийсь концерт, вернувся з концерту, тут вдома якісь побутові справи. Не можна сказати, що прям життя якесь таке цікаве б'є потоком. Хоча деякі бувають такі речі, які от я недавно виставляв, коли ми просто по Києву йшли в лікарню до знайомого військового, який там перебуває, і нас попросили спустити панянку, оскільки не було ліфта. На 8-му поверсі в старшої пані був, здається, інсульт чи інфаркт, і її не могли спустити, і ми от спускали її разом, і там ці медичні працівниці просто Фантастичні, бо вони її всіяко підтримували. Там, я забув, як її звати, там, пані, чи ви чуєте нас? Да, подивіться, які вас хлопці на руках носять. От, а нас там восьмеро пихтить тими маленькими сходами. От. Ту історію я виставив.
Чи багато часу займає придумування сценарію?
Дуже по-різному. Є моменти, особливо зараз, коли там чи якийсь прильот, чи щось стається. Просто твоя частина роботи – це придумувати щось смішне. А зараз купа моментів, коли довкола дуже мало смішного, або навіть так, дуже багато сумного, і робити ту роботу, яка тобі, напевно, найбільше вдається, деколи дуже важко. Але попри все, ми розуміємо, і от я, і команда VIP Тернопіль, з якими ми дуже багато часу і проводимо, і збираємо, і стендап-клуб наш Львів Сіті стендап, що таким своїм, навіть таким гумористичним напрямком ми все одно збираємо, допомагаємо, деколи виступаємо навіть перед військовими, і це теж показує нам, що наша робота потрібна. Тому ти себе якимось чином перемикаєш, пробуєш себе налаштувати, що та, навіть незважаючи на те, що повномасштабне вторгнення, що в країні війна, треба це робити. Це треба і для себе, і для людей, і для військових, яким ми теж допомагаємо таким чином.
Кажуть, сміх продовжує життя. І якщо це правда, то після цієї розмови я буду жити до 100 років. Сподіваюся, ви теж насміялися. Будьте щасливими та усміхненими, попри все. А з вами була я, Ярина Яріш. До нових зустрічей, па-па!